Зе Ес У скинули бомбу у своєрідну підземну базу рашистів. Окупанти копають підземні комунікації та перебувають там довгий час. І ось, щоб дістати їх, наші воїни закинули великий вибуховий сюрприз. Він натворив шуму, сталися надпотужні вибухи, і солдати Р Ф вже не змогли дістатися поверхні. Когось накрив вогонь, а хтось просто залишився засипаним українською землею. Як то кажуть, хотіли – отримуйте. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб почути ще більше цікавих і актуальних новин. У мережу потрапили вражаючі кадри того, як воїни третього полку сил спецоперацій гарно вдарили по рашистах, які розмістили свою базу у землі. На кадрах видно, як окупанти намагаються заховатися у землі від українського визвольного вогню. Але пташки камікадзе бачили все, що відбувається на позиції окупантів, як на долоні. Відтак вже за мить на базуванні відбувся потужний вибух. Уламки рашистської позиції, шматки землі і пил здійнялися вгору. Після потужної детонації рашисти кинулися навтьоки, аби заховатися в облаштованих підземних укріпленнях. Вже за мить прилетіло і туди. Скоріш за все, у результаті цього полювання було чимало двохсотих. Бійці дванадцятої бригади спеціального призначення ен ге у показали штурм ворожих позицій від першої особи. Як повідомили у бригаді, екшн-камери штурмовиків зафіксували зачистку рашистських позицій в Серебрянському лісництві. Українські захисники зайшли в окопи на світанку і атакували окупантів у їхніх укріпленнях. Стрілецький бій вівся на відстані менш ніж десять метрів. Результат бою – ліквідована ворожа піхота і зачищені позиції, які перейшли під контроль бійців дванадцятої бригади спецпризначення. Крім того, стало відомо про те, що воїни чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону «Скала» штурмували позиції рашистських окупантів на околиці Торецька в Донецькій області. Відео бойової роботи військові опублікували у Телеграмі, і на кадрах із українського безпілотника видно, як штурмова група оборонців спочатку їде на гусеничному бронетранспортері М сто тринадцять вулицями населеного пункту, а довкола палають будинки від рашистських обстрілів. Далі воїни чотириста двадцять п'ятого О Ш Б пересідають на бойову машину піхоти М два Бредлі і їдуть в бік рашистських позицій. За вогневої підтримки Б М П українська штурмова група висаджується і здійснює штурм та зачистку території, на якій рашисти намагаються закріпитися. Весь цей час Б М П Бредлі веде вогонь із своєї автоматичної гармати по окупантах із іншого боку. У прес-службі батальйону написали з цього приводу таке. Бійці чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону «Скала» завжди стоять на передовій, захищаючи нашу Україну. В них немає часу на піар та інтерв'ю, адже їхня щоденна робота – ліквідація ворога. Крім цього, українські захисники невпинно поповнюють обмінний фонд, щоб додому якнайшвидше з рашистського полону повернулися всі наші хлопці та дівчата.
А ми нагадаємо, що лише протягом однієї доби спецпризначенці Служби безпеки України у Курській області Р Ф взяли в полон сто два військових Р Ф. Це наймасовіше взяття в полон рашистських бійців, яке Україні вдалося провести за один раз, про що повідомляють джерела в С Б У, а також пише проєкт «Хочу жить». Як стверджують джерела в спецслужбах, йдеться про сто два військових чотириста вісімдесят восьмого гвардійського мотострілецького полку З С Р Ф та спецзагону «Ахмат», взятих у полон. Спецоперацію в Курській області провели воїни Центру спецоперацій А С Б У. У Суспільному із цього приводу написали таке, далі цитую: «Вони захотіли та зачистили розгалужений, бетонований та якісно укріплений із всіх сторін ротний опорний пункт з підземними комунікаціями та приміщеннями для проживання особового складу, столовою, зброярною та навіть банею. Противник не збирався здаватися у полон, провізії та боєприпасів було більш ніж достатньо». Проєкт координаційного штабу із питань поводження з військовополоненими «Хочу жить» зазначив, що рішення рашистів здатися в полон можна зрозуміти, адже в керівництві багато недоліків. Так чи інакше, маємо розуміти, що війна все ще триває. Нині стало відомо, що окупаційна армія Р Ф змінила тактику своїх штурмових дій на Харківщині. Про це повідомив речник сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади Д Ш В З С У Віталій Бицак. І за його словами, за минулі місяці ворог втратив на цьому напрямку величезну кількість бронетехніки. У зв'язку з цим тепер рашисти намагаються атакувати невеликими піхотними групами, а також використовують мотоцикли та баги. Спікер додав, що із початку Курської операції в Харківській області кардинальних змін немає, але загалом Зе Ес У фіксують зменшення інтенсивності штурмових дій. Раніше могло бути до десяти накатів на день, а зараз може бути десь один-два, каже він. Також стало відомо про те, що рашистські війська атакують, зокрема, місто Вовчанськ за допомогою малих піхотних груп, оскільки Зе Ес У позбавили їх можливості використовувати бронетехніку, про що сказав військовослужбовець з позивним «Історик» п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнко в ефірі телемарафону. І він наголосив, що місто Вовчанськ перебуває під контролем Сил оборони України, але окупанти продовжують штурмові дії, використовуючи в основному малі піхотні групи, бо мобілізаційний ресурс ворожої армії дуже великий, а далі пряма мова. У самому Вовчанську використання ворогом бронетехніки унеможливлено, оскільки Сили оборони України змогли перекрити логістичний шлях ворога в місто, розповів боєць. За його словами, рашистська окупаційна армія не полишає спроб проведення наступальних дій у Вовчанську та його околицях. Активність ворога щодо використання авіації протягом останнього часу дещо впала, вочевидь, через початок операції Сил оборони на Курщині, сказав він. При цьому зазначив, що ворог застосовує ствольну та реактивну артилерію, а також ударні і розвідувальні дрони. На запитання з приводу заблокованих окупантів на агрегатному заводі у Вовчанську історик зазначив, що поки проходять Операція Сил оборони України довкола цього об'єкту і ситуацію коментувати не може. Напружена лишається нині ситуація на Донеччині. Бої не вщухають. І наразі відомо про те, що рашистські окупанти контролюють близько сорока відсотків Часового Яру в Донецькій області. Місто розбите внаслідок бойових дій, про що повідомив представник прес-служби двадцять четвертої Ом Бе Ер імені короля Данила Андрія Полухіна в ефірі телемарафону. Ну а далі пряма мова. На даний момент ворог контролює ту частину міста, яка розташована до каналу. Це приблизно сорок відсотків цього міста, каже Полухін. За його словами, у разі захоплення Часового Яру рашисти отримують тактичну перевагу на висоті, з якої відкривається огляд на Костянтинівку, Дружківку, Краматорськ та логістичний шлях між цими населеними пунктами. Представник королівської бригади так описав обстановку в місті Часів Яр. Місто розбите, ворог лишає один по собі слід, як при окупації Авдіївки та Бахмута. Це просто руїни. Ворог не вважає ці території своїми, він просто руйнує все, що знаходиться у нього на шляху. Так додав Полухін. Натомість Україна нині продовжує завдавати ударів по об'єктах на території рашистів, які живлять ворожу військову машину. А вже ж удари були б значно потужнішими, якби з наших захисників зняли всі обмеження західні партнери. Із цього приводу раніше висловився високий представник Є С Жозеп Боррель. Він заявив, що зброя, надана західними партнерами Україні, має використовуватися в повному обсязі, в тому числі для ударів вглиб Р Ф. А далі цитую. Я сподіваюся, що представники країн пояснять нам, чому ми повинні залишати обмеження на використання зброї по рашистських військових об'єктах. Адже влітку я отримав заяви на підтримку цього рішення. Зброя, яку ми надаємо Україні, має використовуватися в повному обсязі, а обмеження мають бути зняті для того, щоб українці могли цілеспрямовано обстрілювати ті місця, звідки Р Ф їх бомбить, сказав він. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися. Слава Україні!